Як добре, що Бог, Він відкрився нам, що Він з нами. І хто з дитинства віруючий, народився в віруючій сім'ї, може десь важче оцінити. Я вже не раз сказав, що я з малих років свого життя вже починав йти недоброю дорогою, але щасливий, що Бог Він прийшов в моє життя, що Бог Він показав дорогу, якою можна йти сьогодні за Ним, радіти з Ним, радіти в той же час і про Його народження, і про Його смерть, про Його воскресіння. Це велике Боже благословіння і благословений час, коли ми все це можемо об'єднати. Тому що неможливо відкинути народження, от, а, ну, брати лише все життя, але все починалося із народження. І зараз другу частину проповіді, як ми вже чули, будемо говорити про розп'яття Ісуса Христа, про Його жертву. І, знаєте, в Старому Заповіті люди, вони жили і приносили за гріхи жертву. А я собі думаю, скільки їм насправді треба було жертв принести. Але сьогодні, коли прийшов Ісус Христос, це все відмінилося, тому що Його жертви достатньо було, щоб заплатити за всіх людей, які навернуться до Нього. І сьогодні, дякувати Богу, Боже Слово каже, що де двоє або троє в ім'я моє, там і я серед них. І сьогодні ми з Богом. Ісус Христос, Він сказав, що без Нього ми нічого чинити не можемо. І важливо кожне, що ми починаємо, щоб ми все робили із Богом. Як ми вже чули, що Христос, Він посеред нас. І також і Христос важливо, щоб був і в нас, і в наших серцях. Я буду читати послання до євреїв, дев'ятий розділ із першого по п'ятнадцятий вірш. І тут розписано, як був старий заповіт, і далі написано, наскільки цінна є кров Ісуса Христа, який заплатив за, за нас. І дев'ятий розділ з першого вірша написано: «Мав же і перший заповіт постанови, богослужби та світську святиню. Була бо уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник і стіл, і жертвенні хліби, а за другою заслоною скинія, що зветься святеє святих. Мала вона золоту кадильницю і ковчег заповіту, усюди вкутого золотом, а в нім золота посудина з манною і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту, а над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священники, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященник, не без крові, яку він приніс за себе і за людські провини. Святий Дух виявляє оцим, що, не відкри... що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого Приносяться дари та жертви, що того не можуть досконалити щодо сумління того, хто служить, що тільки в потравах та в напоях та в різних обмиваннях у ставах тілесних установлено їх аж до часу направи. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалі-, досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, е, учинених за першого його заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. До цього місця, і ми, то, що я вже, в принципі, згадував, що як було у старому заповіті, як потрібно було приносити жертви, обряди, священник мусив приносити кров раз за себе, потім е, ну, за других людей, і мусив все робити правильно. І священник прив'язував до нього шнурок, що в разі він зайде нечистий, він міг там умерти, і просто його за цей шнурок витягували. Але е, сьогодні е, ми згадуємо про жертву Ісуса Христа, наскільки ця жертва, вона є велика. Ми бачимо, яка цінна є кров Ісуса Христа, яка вона і сильна, яка вона цінна. Знаєте, не було ніякої жертви, не було ніякого того, що би могло забрати гріх. Кров е, овець та козлів, тут написано, е, вона не могла змити повністю гріхи. Люди, вона якби покривала гріхи, от, але коли Ісус Христос прийшов, то кров Ісуса Христа написано, що очищає нас від всякого гріха. Кров Ісуса Христа, вона спасла і всіх і праведників, тому що вони також своїми ділами не могли спастися старозавітніх праведників. І написано, що коли Ісус Христос, Він помер, то написано, що стало багато тіл спочило, і по Його воскресінні до міста святого війшли. Тобто, я якраз розумію, в той час просто відбулося велике відкуплення, велика жертва була приносена на хресті за нас. Настільки сильна є кров Ісуса, настільки вона є цінна. Також кров Ісуса Христа і сьогодні, по сьогоднішній день, спасає всіх, хто навертається до Нього, хто приймає Його в своє серце. І вроді так легко прийняти кров Ісуса Христа, нічого тобі не треба платити, вже ціна заплачена, лише прийняти Ісуса Христа в своє серце. Колись е, одну сценку бачив, коли Е, там один чоловік дзвонить і каже, я би хотів попасти в рай. А його питаються, ну ви, грі-, ви грішник? А він каже, ні, я не грішник. А, ну тоді до побачення, збили. Ще раз дзвонять, він ще раз дзвонить, каже, я би хотів знати, як попасти в рай. Ну ви грішник, ну я такий, каже, я просто, ну не то, що поганий чоловік, ну тоді до побачення. А далі е, третій раз знову дзвонить і знову питається то саме, що хоче попасти в рай. А ну, що для цього треба зробити? Йому питають, ну, ну ви грішник, він каже, грішник. О, потрібно попросити Ісуса, признати, що ви грішник, попросити Ісуса Христа прощення і прийняти Його в своє серце. І каже, і все, і все. Ну, звичайно, ми розуміємо далі заповіт заключити і жити по Божому Слові. Така кров Ісуса Христа, Ісус, Він простягає по сьогоднішній день кожному свої руки і стукає біля кожного серця. І важливо нам просто не відкинути цей голос, а прийняти його в своє серце. Також кров Ісуса Христа, вона буде продовжувати спасати людей, які е, ну, будуть навертатися далі до Бога. Також кров Ісуса Христа, вона омиває нас і по сьогоднішній день. Буває, ми десь спотикнемося, десь недобре поступимо, недобре що скажемо, от, якийсь може гріх закорениться в нашому серці. Якщо ми щиро каємося, кров Ісуса Христа, написано, очищає нас від усякого гріха. Коли ми визнаємо свої гріхи, Боже Слово каже, що Він вірний і правий, ну, і щоб очистити нас від усякого гріха. І така велика наша, нашого Господа Ісуса Христа, кров Ісуса Христа. Знаєте, наша душа, вона настільки цінна, один із великих проповідників сказав, каже, подумайте, яка душа наша, наскільки вона дорога, якщо за нею е, якби сперечаються, чи, якби, чи воюють, можемо сказати, диявол і Господь. От, і настільки душа наша цінна. Але так же само кров Ісуса Христа, вона набагато ще цінніша. Якщо би зібрати всі, е, всі багатства на світі, всі, все золото, срібло, всі євро, долари і гривні, і цього би не хватило заплатити ні за одну душу. Але кров Ісуса Христа, Ісус Христос, Він заплатив своєю кров'ю для нас, щоб ми мали сьогодні відкуплення, відкуплення наших гріхів. Ісая пише, що ми вважали його за пораненого, ніби то Господь вдарив його. Але каже, насправді Він взяв наші немочі, наші болі, наші хвороби, Він поніс на собі. Така, така є кров Ісуса Христа. І важливо нам цінувати цією кров'ю, не легковажити, а дійсно цінувати цією жертвою, яку зробив для нас, для нас Господь, за нас Господь. Він став просто людиною. Він був ще на небі, йому нічого там не хватало, але він взяв, зійшов, взявши тіло людини, народився в Вифлеємі, прожив тут досконале життя, от, і помер за наші гріхи. І лише для того, аби ми мали спасіння. І це, ну, важливо, щоб ми це оцінювали. Знаєте, не раз буває, Батьки щось стараються, на заробітках працюють, аби заробити, і дітям щось купляють, якийсь цінний дуже подарок, особливо дитина підростає, якийсь цінний подарок, але обідно батькам, коли діти а, не шанують, а нічого, батьки ще зароблять, якщо щось, та що, якось буде, і не цінують тим. І батькам, напевно, обідно. І так же само і Богу, коли ми не цінуємо Його кров'ю, йому також неприємно, коли ми не цінимо кров'ю Ісуса Христа. Е, може, пам'ятаєте, один вірш є, коли е, одна мама пішла в поле е, там, е, на, ну, на пшеницю, і вона побачила, що дим іде, і вона подивилася, а то дим з її хати, що горить її хата. І вона побігла бігом в цей дім, дім дуже сильно загорівся, а там в домі була її маленька дочка, і ніхто не хотів забігти в цей дім, і вона забігла, і просто цю дочку, ну, вибігла разом з нею, і в результаті опалила свої руки. І коли пройшли роки, і дочка виросла, і вона каже, одного разу каже мамі, каже, стидаюся, каже, людей, які мають обгорілі руки, каже, та й твої, каже, такі обгорілі. Мама каже, що тими руками я тебе врятувала, коли ти в дитинстві мала згоріти. І там вірш закінчується, каже, так часто і ми не цінимо тих рук, які нас врятували. І тому хай Бог нам поможе, щоб ми бачили, яка насправді велика є жертва Ісуса Христа. І друге, що хочу сказати, це не легковажити Його кров, Його жертвою. І зачитаю послання також євреїв з десятого розділу, із першого, вибачаюся, з дев'ятнадцятого вірша, там написано такі слова. «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо із щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе яке сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більше, більшої муки додумується, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. До цього місця.
І тут таке строге слово, строге, коли людина вже повністю приймає рішення не служити Богу, починає зневажати кров Ісуса Христа. Ми бачимо, каже, кров Ісуса Христа за звичайну вважали, Духа благодаті зневажили. От, і насправді, ну, і Боже Слово каже, що для таких жертв не знаходиться. Але як апостол Павло, він пише послання, він каже, але сподіваюся, що ми в кращому стані. Я думаю, що е, ніхто з нас не дійшов до цього стану, але все одно десь буває, що ми можемо десь е, засмучувати Бога. Як Едік читав минулої неділі, каже, і не засмучуйте Духа Святого Божого. І там описано, пише, усякий гнів, лайка, крик, каже, нехай буде взято від вас. Це все перелік тим, що ми засмучимо сьогодні Господа, засмучимо Господнього Духа, засмучимо Ісуса Христа. І важливо, людина не раз думає, та нічого собі, погрішу трохи та й покаюся, все добре, що попрошу, Бог милостивий, Бог все одно простить. І так люди, буває, не цінять, не цінять ту кров Ісуса Христа, не легковажать, відносяться легковажно до жертви Ісуса Христа. І сьогодні перед нами трапеза Господня, і часто закликають всі брати, щоб ми підходили з чистим серцем. І сьогодні, ну, дуже жаль, коли люди підходять до цього також легковажно. Думають, що та нічого страшного, що я там маю на когось обіду, якийсь гнів. І люди з роками і в той же час думають, що, що вони можуть участвувати у трапезі Господній. Але важливо, щоб ми з чистим серцем, якщо маємо на когось якусь обіду, гнів, просто сказати молитві: Боже, я прощаю. Якщо десь поступили недобре, попросити Бога пробачення. І кров Ісуса Христа, коли ми визнаємо свої гріхи, в чому ми недобре поступили, ми, ну, кров Ісуса Христа, вона очищає. В Юди написано там таке місце в дванадцятому віршові. Там написано про одних людей, які легковажно ставляться до вечері Господньої. Написано, вони скелі підводні на ваших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Хмари безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені. І тут апостол Юда, він строго пише, що людей, які без страху підходили. І Боже Слово каже, що хто їсть недостойно, той собі їсть суд і п'є собі суд. Бог буде судитися з такою людиною. Далі апостол Павло, він пише, що тому багато поміж вами і хворих. Багато людей, які ставляться до цього легковажно, Бог їх карає хворобами. І каже, багато хто заснули, тобто, чи там у других перекладах пише вмерли. І ми знаємо Ананію і Сапфіру, Бог він покарав смертю. І, на жаль, Бог він ну, карає для того, аби люди, не написано, що для того карає, тобто не на жаль, а карає, щоб нас не засуджено світло, щоб нас через ці обставини, через цю хворобу, от, щоб навернути до нашого Господа в покаянні. І тому важливо нам підходити із чистим серцем, із доброю совістю. Ми зачитували, що кров Ісуса Христа, вона очистить наше сумління від, від всякого гріха. І тому перед нами молитва. Я закликаю, щоб ми зараз в цій молитві найперше подякували Ісусу за те, що Він народився, за те, що Він зійшов, за те, що Він пішов на хрест, подякувати за Його пролиту кров, за Його рани. І також, якщо в нашому серці щось нас тривожить, ми бачимо своє серце, що недобре поступало, попросити Бога пробачення, і хай Бог нас цьому благословить. І будемо молитися. Амінь.